У селі Коршів Луцького району у місцеву криницю, що розташована у центрі села, впав чоловік. шістнадцятого квітня надвечір місцеві почули стогін та повідомили до служби порятунку. Про це Суспільному розповів начальник рятувального відділення Станіслав Анісімов.
Всередині криниці була металева арматура, вона нам трошки перешкоджала доступу.
Працівники аварійно-рятувального загону розповідають про те, як діставали чоловіка із тридцятиметрової криниці. Зі слів фельдшера-рятувальника Романа Бойка, виклик надійшов о сімнадцятій двадцять.
Ми туди прибули, то з самої криниці були чути звуки. В зв'язку з численними травмами він стогнав, йому дуже боліло.
Ми спускали рятувальника, який спустився вниз. Криниця була без води на глибину понад тридцять метрів. Там було рятувальником зафіксовано потерпілого і було витягнуто вже безпосередньо потерпілого нагору.
Він був вже в свідомому стані, відповідав на деякі питання, які ставили йому працівники поліції та селищна голова. Як він туди потрапив, він не пам'ятає. Спочатку говорив, що отримав удар по голові від невідомої особи, але не може сказати, хто вона. А потім говорив, що він там був ну, непритомний і вже прийшов в стан притомності безпосередньо в криниці.
Криниця без води взагалі. Якби в воді, то він більше за все, що там втопився.
Були забої, були перелом відповідно нижньої кінцівки. Після огляду надання допомоги відповідної була людина доставлена, постраждалий був доставлений в обласну клінічну лікарню з діагнозом кататравма.
В обласній клінічній лікарні чоловік перебуває у відділенні нейрохірургії. Він при тямі, повідомив речник медзакладу Андрій Гнатюк. Каже, його стан медики стабілізували. Мешканець села Коршів Андрій розповідає, що знає чоловіка, який втрапив у колодязь. Він не місцевий. Тут мешкав останні кілька років у дівчини.
Розбишака. Він ж прийшов до мене в час ночі, тарабанив, тарабанив. Я йому не відкрив. У нього була голова розбита. У мене на дворі старий диван, то він ще дивана, диван весь в крові.
А поліція була?
Були тут аж два поліції були.
Як повідомила речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук, правоохоронці у цій ситуації ознак кримінального правопорушення не вбачають. За їхньою інформацією, чоловік впав до криниці сам. На прохання рятувальників недіючу криницю після цього випадку заблокували. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.